Друзі, як і обіцяв, зараз ми подивимося із вами інші віли, які вже на фінальному етапі. Так, вони будуть приблизно так же виглядати, як і наші, і нам допоможе в цьому Вікторія. Вікторія, привіт!
Я Вікторія, всім привіт.
<laughs> Ходімо на інші віли, подивимось, так, тому що я вже на них був, я вже е, там подивився, і я хочу показати вам, як буде скоро на наших вілах.
Привіт.
Е, дуже приємно знаходитися всередині, і мені це дуже сподобалося, тому я вирішив вам показати. Ходімо. Друзі, ось ми вже і всередині, так, зараз Вікторія трошки детальніше розкаже, що вони вдосконалили, що вони змінили, так, і ми пройдемось трошки по віллі. Ця вілла вже на більш готовому стані. Бачите, тут вже стоять вікна, вже викладений басейн.
На всі віли вже завезені основні пальми. Ви це також можете вже побачити в себе на ваших вілах, вже посаджені, щоб вони поки вкорінювалися, потрібен час на це.
Угу.
Що ми змінили, що ми додали? Ми додали натуральне каміння для оздоблення стін е, знаружи будинку на заборах, на парканах ми додали батуалан. І також це каміння буде в нас ще представлено внутрі у вітальні.
Угу.
Для басейну також ми замінили кераміку, яка була спочатку в проєкті, на натуральне каміння е, бірюзового такого кольору, що да, так, це, це колір каміння буде підкреслювати голубізну води.
Так, з водою буде як океан. <laughs>
І також це натуральне, так, як моїх, так.
О, клас. Як моїх очей. <laughs> І твоїх, так.
І також це натуральне каміння ми додали до інтер'єру.
Угу.
І у вас вже закінчують роботи по вкладанню цього каміння.
Так, я бачив. І воно, воно, воно вкладається вручну все, так?
Е, на жаль,
Тому що...
це вручну, так. І про це я кажу, що, на жаль, це трішки збільшило термін готовності віли, бо це все ручна обробка каміння.
Угу. Угу.
Кожен камінець, я можу показати потім, якими вони приїжджають глибами.
Так.
І це все колиться, обрізається, підрізається. І нам, ми не можемо з них зробити рівні плитки, бо це буде негарно. Це як дике каміння, воно мусить мати свої дикі такі рвані краї.
Угу. Так.
І це все вручну, так, і це займає багато часу.
Ну, я бачив, там пилюки куча зараз, друзі.
Да, так, ну.
Я ходжу, ходжу красивий, я вже казав, що мені е, на, на, наступ, наступного разу і я так буду вдягатися, тому що я вже весь брудний.
Я вибачаю за свій зовнішній вид, так.
<laughs>
Вікна скрізь у нас будуть алюмінієві, це не металопластик, це алюміній, дорога фурнітура, скло, все розсувні двері.
Угу.
Тут вже на цій вілі закінчено. Те ж самі профіля, та система замовлена вже на ваші віли, все вже замовлено.
Угу. Ну, я бачив там, так, на одній вілі якраз всі вікна вже лежать.
Вже все, вже все в наявності. Так, ми, так, так, да, ми вже цього не чекаємо, це вже все замовлено.
Угу.
Також вся сантехніка, підвісні унітази, вся вбудована сантехніка, е, смісителі, все вже замовлено, все вже на об'єкті.
Угу. І ось ця стіна, да, так, за, за яку ти кажеш?
Так, це тип віли A вона більша.
Так.
Е, Тут е, над сходами е, натуральне каміння, у вашому випадку це натуральне каміння е, на основній е, стіні вітальні.
Ага. Зрозуміло, але так, для загального, так, для загального виду.
Виглядать буде так само, так.
І давай, мабуть, ще ти мені дуже гарно показувала.
Піднімемося на гору.
Так, піднімемось нагору і подивимось, як буде у ванній кімнаті.
Добре. Це мозаїка з натурального мармуру. Вона до нас приїхала з Яви. Це також кропітка робота, бо викладання потребує багато часу. Ви бачите такі маленькі полосочки. Вони спочатку наклеєні на таку сіточку, але все одно все викладання, вся геометрія, бо е, натуральне каміння не має е, одної плоскості, як має е, керамічна плитка. Кожен камінчик, він кожен різний. І через це це теж займає багато часу. Це у нас е, інсталяція для унітазу, це душова система, трапи вже все вбудовано. Е, Можете подивитися, як зроблена розуклонка по санвузлам для нормального стоку води. Е, Як бачите, всі панорамні вікна скрізь. Може, зараз оператор вам покаже. Від підлоги до стелі те саме буде у вас.
Це під кондиціонери, так вже?
Так, і у вас на вілах вже розведена вся проводка, вся електрика і кон- е, магістралі для кондьорів вже все розведено теж.
Угу. Окей, тобто, скільки прим- приблизно часу до такого стану до- в наших вілах, як ти гадаєш?
До такого стану у вас тижні три.
Тижні три.
Так.
Потім фінішні роботи, так? І як?
Так, е, багато часу ще піде на виготовку стін, бо стіни у нас будуть фарбуватися.
Угу.
Стіни зараз у нас виготовлюють спеціальні маляри обучені, яких ми навчили вже виготовлюють це все під лампу, так як виготовляють у нас в Україні.
Угу.
Та що балійці, коли ти їм це показуєш, вони дивляться на тебе такими очима, та ну ладно, і так ровно.
Так. <laughs> Ну, <laughs>
Кажу, ні, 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 це не ровно, беремо лампу, а тепер буде ровно.
так, так, так.
Ну, то що вони десь е, два-три тижні будуть готувати ці всі стіни.
Окей, супер. Насправді це дуже круто, тому що навіть е, там я зараз живу в у віллі, і вона збудована гарно, але навіть там я бачу деякі нерівності.
Ну, ти знаєш, дьявол в деталях.
І дьявол в деталях, так, так, так. І звісно, це формує ціну і це формує дохідність кожного об'єкта нерухомості, тому що потім це впливає на заповнюваність, потім це впливає на відгуки і так далі.
На рейтинг, так.
Так, так, так. Тому це дуже важливо. А, окей, я гадаю, що все. Дякую тобі.
Якщо є любі питання, звертайтесь, пишіть, дзвоніть.
Дякую, дякую тобі величезне за те, що погодилась і, звичайно, там допомогла нам розібратися взагалі, що тут відбувається, на якому етапі і так далі.
Нема за що. Ну, ти ще задавав питання Шавкату, як е, ми можемо комунікувати, щоб людям було більш зрозуміліше, то без проблем, є телефони, ми можемо комунікувати, які питання виникають.
Так. Угу. Звичайно, нам, нам, нам просто.
Я можу там щось відписувати, знімати якісь там відео, відправляти, що ми там зробили, закінчили, якщо так буде зручно, щоб люди не хвилювалися.
Угу. Звичайно, нам найважливіше взагалі, так, це е, заздалегідь попереджати про те, що буде.
Я розумію, я точно така ж людина, теж розумію. Ти проінвестував гроші, ти чекаєш готовності.
Звісно, звісно.
Вона не готова, не готова, не готова, люди, люди хвилюються.
Угу.
Але вся неготовність і всі Пролонгації термінів, вони з чимось пов'язані. Тобто це не на пустому місці, для всього у нас є пояснення, це об'єктивні причини.
Так.
По, по ходу далі будівництва я можу також інформувати тебе, якщо буде щось цікаве.
Угу. Так, це буде, це буде дуже круто, тому що це дуже-дуже важливо.
Це зовсім не, не важко, то я кожен день буваю тут на будівництві, я можу відразу там щось відзняти, відправити, сказати, от ми завершили цей, цей етап.
Угу. Супер. Давай, мабуть, так і зробимо. Дякую тобі. Ще раз гарного дня.
Добре, звертайтесь.
Друзі, е, останні слова. Е, я відвідав цей об'єкт нерухомості Bali Balance. Ви задавали дуже багато питань по ньому. Так, я розумію, є затримки в будівництві. Але як я, як я вже вам казав, це реальний світ. І ми зараз спілкуємося із забудовниками, як ви просили, е, питаємо їх, чому взагалі відбуваються ці затримки, і інформуємо вас про це. Тому е, дивіться, ми дуже стараємося для вас і інвестуйте разом із нами у нерухомість далі. Бажаю вам успіху та гарних інвестицій.